Золотоніський маслоробний комбінат – це поєднання солідного досвіду молочного виробництва та знань фахівців, що дозволяють тримати марку одного з найкращих профільних заводів. Нещодавно на виробництві встановили релоковану нову лінію сирної продукції.
Відбулася релокація частини обладнання із Баштанського сирзаводу на наше підприємство, де було встановлено, воно змонтоване. І через 2 місяці ми вже почали випускати продукції на нашому підприємстві, це чеддерні сири.
Що ми знаємо про виробництво сирів? А чедеризованих? Чедеризація – це процес виробництва багатьох сортів сиру, що полягає в дозріванні нарізаного на пласти сирного тіста при температурі приблизно 35 градусів, при перекладанні їх один на одну протягом тривалого часу. Традиційно завдяки цьому сир отримує необхідний рівень кислотності та здобуває волокнисту шарувату структуру, яка при нагріванні набуває здатність утворювати довгі тонкі нитки. Нині ж на Золотоніському заводі, відповідно до новітніх технологій, виготовляють добре відомі сири, такі як моцарела та сулугуні, застосовуючи додаткове плавлення чедеризованої сирної маси, з якої і формують сир. Тому ці сорти називають чеддерними. Моцарела і сулугуні виготовляються із незбираного коров'ячого молока з додаванням молочнокислих бактерій та молокозгортувального ферменту мікробіального походження. У цих сирах немає рослинних жирів, антибіотиків та інших шкідливих для здоров'я сполук. Вони добре плавляться і тягнуться.
Початкові етапи, як для любого сира, вони ідентичні. Це перевірка сировини на якість, підбір сировини для сирів. Ми проходимо всі термічні обробки по сировині проводимо. І потім вже пішов процес самого виробництва сира. Це плавлення в залежності від, скажімо так, від виду сира і температура відносна, і в залежності того, і розсол або розсіл плавиться, або на воді. Ну і подальше соління і визрівання, обсушка визрівання сира. І далі вже процес зберігання, дозрівання, зберігання і попадання на полички наших споживачів.
За легендою, перший чеддер з'явився приблизно 800 років тому. Доярка забула відро молока в печерах Чеддер-Гордж. Молоко скисло і перетворилося на сир. Жителям села сподобався незвичний смак, так і з'явився чеддер.
Сьогодні чеддеризовані сири виготовляють під пильним наглядом фахівців на спеціальній автоматизованій лінії з дотриманням технологій процесу. Тож, попри виклики та труднощі сьогодення, промисловість не стоїть на місці, а продовжує працювати та розвиватися.